Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті акумуляторна болгарка з безщітковим двигуном. Вона попала до якогось майстра, він щось робив. Ну, в результаті вона прийшла до мене в такому розібраному стані. Він заміняв електронний блок. Да, тут все перепаяно. Ну, ці дроти не впливають ні на що. Ось цей блок керування двигуном. І ніякої роботи немає. І нам потрібно вияснити, в чому є проблема. Чи в електронному блокі, чи в двигуну, чи в кнопці, не знаю. Є якор з підшипниками, тут все нормально, неодимові магніти, все потужно. Але треба вияснити причину. Давайте спробуємо щось з'ясувати. Так, дістаємо блок, тут уже спостерігаємо кучу недоліків, це надрізані дроти живлення об сам модуль. Тобто десь вкладали, і ну, це не є причиною взагалі. І потрібно буде вияснити. Ну, тут нічого складного немає. Три фази, тут різниці немає в підключенні. Кнопка, як ви бачите, це кнопка вибору обертів. Ну, її, мабуть, підрізали для того, щоб вивести її, щоб ззовні можна було перемикати, тому що модуль не рідний, але ну, двигун повинен працювати все, все одно. Так, нам зараз не потрібно зібрати. Недолік цих болгарок є в тому, що їх не можна перевірити неможливо в розібраному стані, тому що, як ви бачите, якор центрується підшипниками, за допомогою підшипників в зібраному корпусі. І для того, щоб нам щось робити, потрібно зараз зібрати корпус, одіти оцю передню частинку з підшипником направляючу. Так, трішки я зібрав і будемо під... перевіряти. Під'єднався до лабораторника і пробуємо вмикати. Як ви бачите, є старт, але блок живлення пішов в захист, і по амперметру я замітив, що струм споживання дванадцять ампер і захист. Далі ще раз запускаємо, як ви бачите, старт є, але блок іде в захист, цього не повинно бути, тобто у нас десь є проблема. Давайте спробуємо від акумулятора, ну це нічого не дасть, акумулятор, звісно, піде в захист. Мабуть, не, не повинен двигун тягнути таку потужність на холостих оборотах. Давайте з акумулятором спробуємо, але нічого не відбувається. Як ви бачите, на модулі керування світлодіоди світяться, тобто живлення заходить, але блок пішов в захист. І давайте спочатку перевіримо, чи в нас прилад покаже індуктивність, щоб виявити ка зе витків. Як ви бачите, він не показує індуктивність, а сам опір. І опір тут дуже маленький, тому що дріт товстий.
І у нас по опору тут виходить нуль одинадцять Ом. Тобто ми не вияснимо причину, причину короткого замикання. І такого ж двигуна в мене теж немає, щоб підкинути. Модуль то є, але він з іншим керуванням трішки. Ну, якщо модуль міняли, то він, я гадаю, що повинен справний бути. Тут мені здається, що проблема вся полягає в межвітковому двигуна. Так, давайте перевіримо по фазам відносно живлення. Як ви бачите, тут пробію немає по вихідним транзисторам. Тобто з модулем все нормально. Як ви бачите, запуск теж є. З щупами тут все добре. Так, так, так. Ну що, дивився я сам якор. На українських сайтах його немає, на китайських знайшов, але він коротший на, на десять сантиметрів, на десять міліметрів, вибачаюся. І тому на цьому я, мабуть, зупиняю відновлення, збираю як є. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.